На зв'язку MAST, і сьогодні хочемо ознайомити вас ще з одним топовим фрезерним верстатом з ЧПУ нашого виробництва, модель ем ем шістсот сорок. Це найменший фрезер ЧПУ у нашій лінійці. Проте, повірте, і він зможе вас вразити своїми характеристиками. Пропоную перейти до основних параметрів. Ну і, звісно, основний параметр – це хід столу. Тут він становить шістсот на чотириста міліметрів. І так, даний верстат має відносно невеликі розміри. Хтось стверджуватиме, що цей верстат нижче середнього, бо і він і справді має невеликі розміри. Проте вагою він майже три тонни. Тут важка лита станина. Верстати таких типу розмірів, як правило, важать дві тонни. Але ми намагаємося пропонувати найкраще. А тепер про потужність. Як ви думаєте, який тут двигун? три, чотири кіловати? Ні. п'ять і п'ять кіловат. Саме таку потужність має основний двигун шпинделя. А при перенавантаженнях двигун може перейти в більш потужний тимчасовий режим на сім з половиною кіловат. І щоб верстат працював безперебійно, і щоб йому вистачало живлення на всі його електронні компоненти, для нього бажано зарезервувати аж п'ятнадцять кіловат. А знаєте, яка довжина столу? дев'ятсот міліметрів, а це майже метр. Хто в темі, той розуміє, стіл зовсім не маленький. По електроніці система керування Siemens Sinumerik, е, вся основна електроніка та двигун також Siemens, електронні компоненти від німецького бренду SCHNEIDER. Навіть резистор двигуна тут винесено за шафу для того, щоб він не нагрівав електроніку. Запитаєте, чи дорого? Я скажу, що ні. Ба більше, вважаю, що дешево. А скільки саме, ви краще запитайте у наших менеджерів, вони з радістю вас проконсультують та дадуть відповіді на усі запитання. Переходьте на сайт.